Їм білі гриби прямо в лісі, свіженькі. Приготував прямо в лісі із оцих грибочків, які назбирав першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Кому цікаво, заходьте, дивіться, а я буду їсти. Друзі, карпаччо із білого дубового гриба. Прямо тут, прямо в лісі. Беремо пару грибочків отаких крепезних, молодесеньких. Оцей один і оцей буде два. Молоденький, гарненький. Чистимо їх, миємо і готуємо карпаччо. Для цього в мене є лоток чистенький. Для цього в мене є сіль, коробочки завжди з собою. І лимон. В цьому випадку лайм. Суть карпаччо полягає в тому, що такі білесенькі гарні гриби я зараз помию, мілко наріжу, засиплю солькою і лимончиком. Ой, красота. Нарізається дрібненько слайсами. Повздовж так. Дивимося всередині, щоб червей не було, бо все ж таки це приготування гриба без термообробки. Тому важливо, щоб не було черв'яків. Відкриваю сіль, засипаю. Приблизно як на салат, можна чуть-чуть більше. Ріжу лимончик, лайм. Тут важливо, щоб ніяка зараза, ніяка грязь не попала. Бо, ще раз кажу, карпаччо робиться без термообробки. Розрізав лайм і заливаю соком лайма. Я думаю, мені половинки вистачить, щоб не було занадто кислим. Сік лайма, сок лимона вбиває грибки і вбиває паразитів. Наскільки може. Можливо, не всі види, але тим не менше, в основному. Закриваємо кришкою і робимо погрімушку. Ви робили коли-небудь вдома огірки швидкого посолу? Це коли мілко-мілко нарізається, засолюється і перебивається в кульку або в банки. Це, по суті, те саме. Все, хвилин десять до тридцяти, і воно буде готове. А ми поки що пройдемося і пошукаємо ще гриби.
Зараз я пропоную разом продегустувати карпаччо з білих грибів прямо в лісі. Без термообробки. Зараз зроблю собі вилочку і погнали. От така в мене буде примітивна вилочка. Це більш штричка буде, щоб наколювати гриби. Просто з найближчого дерева. Я їх їв раніше, але для вас. Хто не їв білого гриба, сирого ні разу, той не зрозуміє. М-м. Там, де просолилося і прокислилося лимоном, взагалі клас. Як би вам краще пояснити, на що вона схожа. М-м. Топінамбур. У мене є передача про топінамбур. От, можливо, найближче до нього можна зрівняти. Ніякого м'яса, ніякої риби там. Коли білий гриб сирий, без термообробки, він на смак ближче до овочів, до фруктів. Коли гриб приготуєш, він на смак ближчий до живого світу, до тваринного. Боятися їсти білі гриби такими сирими — це все одно, що боятися їсти суші. Ризик єсть, трохи єсть. Звичайно ж, глисти там різні можуть бути і на грибах, тобто їхні личинки. Але для цього і використовуємо лимон або лайм. Порівняти немає з чим зовсім. Це салат. Прикольний, кисло-солоненький салат. Але його немає з чим порівняти. Ну, взагалі нема з чим. Я нічого схожого не їв. Хоча я карпаччо це другий чи третій раз їм. Третій. Один раз давав друзям їсти. Брезгують, бо це незвичайна страва. Зовсім немає з чим порівняти. Це треба тільки пробувати, але обов'язково. Треба або лимонну, або оцтову кислоту, щоб убивати різні гельмінти. Бажано навіть Все ж таки лимонну кислоту у вигляді лимону. Він найбільш спроможний повбивати різні грибки і бактерії. На самий кінець хочу додати. Білі гриби — це максимально безвредні, максимально нетоксичні гриби. Отаке, що я зробив сьогодні з цими грибами, можна робити тільки з білими грибами. Ну, ще з маслятами, з лисичками і рижиками. Я знаю дуже багато грибів, які можна так з'їсти. Але ті, що ви знаєте гриби, які можна так з'їсти, які можна порекомендувати це зробити. Але все ж таки будьте обережні. Засоби особистої гігієни, там мить руки, мить самі гриби, це само собою. Це ніхто не відміняв. Дезінфекція лимонним соком. І бажано все ж таки настоювати такі гриби, ну, хоча б пару годин. Пару годин я настоював його вдома. Ми з дружиною їли. Гарненько відмивши. Дружина боялась їх їсти, але все ж таки спробувала, і вона відзначила, що це дійсно класний салат. Таким салатиком не соромно її друзів пригостить. Тільки головне, що вони спочатку не знали, що це таке. Вони розпробують, їм сподобається, але потім, коли ви їм скажете, реакція може бути різна. Комусь сподобається, комусь не сподобається, але на смак вони дуже, реально дуже класні. Вечоріє. Я знову в лісі не голодний. Зараз ще лісовичків покормлю тим, що з дому поприносив. І можна йти додому. Усім пока.